Антикризові заходи в Україні спричинили в лікарнях кризу із медикаментами. Введення додаткового податку на ліки призвело до необхідності заново проводити тендери. Відтак на кілька місяців затягується процедура закупівлі препаратів. Головний лікар онкодиспансеру Андрій Русин нарікає, заклад залишився без основних ліків, відтак їх змушені купувати пацієнти.
Основні базові хіміопрепарати зараз відсутні: циклофосфан, доксорубіцин, цисплатин та інші. Зараз заклад працює в надзвичайно скрутних, складних умовах. Але тим не менше ми намагаємося надавати допомогу в повному об'ємі, як то потребують сучасні стандарти.
Подібна ситуація склалася і в Закарпатській обласній лікарні. Наразі клініка має запаси медикаментів, відтак забезпечена препаратами на шістдесят відсотків. Утім, їх вистачить ненадовго. Тож необхідно негайно провести тендер, однак його гальмують стрибки цін на ліки через валютні коливання та складне становище фармацевтичних компаній.
Фірми банкрутують зараз. І нас вже попереджають, що не знаємо, працювати не зможемо. Будемо розривати угоди. Розривати угоди – це проведення нових торгів, знову затягування часу, це мінімум місяць, півтора, а то і два, що торги відбудуться, якщо будуть учасники. Питання стоїть дуже критично про можливість забезпечення до кінця року медикаментами.
Медичні посадовці краю зауважують, витрати на ліки навіть попри кризу не зменшували. Наполовину урізали тільки видатки за незахищеними статтями, наприклад, на поточні ремонти, закупівлю паливно-мастильних матеріалів тощо. Однак даються взнаки економічні труднощі в державі. Зокрема, інфляція заважає за ті ж кошти придбати ліки в потрібних обсягах.
Кошти виділялися не менше на ці статті, ніж виділялися в попередні роки, але ми кількісно можемо закупити в зв'язку з ростом цін. Ви знаєте, що сорок, від сорока до сорока п'яти відсотків виросла ціна на ліки, тобто кількісно ми вже зможемо закупити менше.
Медики сподіваються на якомога швидше вирішення проблеми з постачанням ліків. Для цього пропонують хоча б на час кризи закуповувати медикаменти за чітко визначеними міністерством цінами, а не ринковими. Також охоронці здоров'я вважають, що замість централізованого постачання препаратів із Києва слід надсилати в регіони гроші для придбання необхідних наразі медикаментів.